Заради праведників Бог стримує ще гнів свій, заради тих, хто проповідує благую вість, що Бог віддав Христа, аби нас врятувати. Він від гріха нас кров'ю Сина викупив. І на землі життя Бог дав для того, щоб ми подбали про вічність свою і щоб обрали з Господом прожити, а не піти у муки вічні до пекельного вогню. А коли стихне проповідь та Слово Боже, і християни не нестимуть милість і любов, відкрита буде на землі шоста печатка, і сурми гніву Божого почують люди звідусіль. Тоді живі будуть заздрити мертвим, і не сховається від гніву Божого ніхто. Не прийде ні полегшення, не буде смерті, а тільки Божа кара і страждання, біль. Сьогодні у нас час ще благодаті. Бог через церкву закликає, щоб покаялись і повірили йому. Хто обирає Слово Боже, не побачить смерті, отримає прописку в Царстві Божому. Підписуйтесь на канал Салтаненко, щоб вивчати Слово Боже, щоб отримати прописку в Царстві Небесному, щоб врятувати свою душу для вічності. Будьте благословенні!